Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година двадцять вісім хвилин. Сьогодні субота, продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад наш, моїм діткам, а хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які мене оточують, показують, хто і хто. Бо це дуже важливо. Дуже важливо. Бо від оточення залежить, в якій країні, від нашого оточення залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Якщо нас оточує переважна більшість злочинців і покидьків, то в такій, з поганими звичками, то в такій країні ми будемо і жити. З поганими звичками і постійним в бардаку і безладі. Безладі. Шістдесят чотири.
А здобутки наших дітей і просто нормальних, адекватних, здорових людей переходять чомусь, крадуть чомусь наркозалежні хворі покидьки, які грають в гру по знищенню українського народу, української нації зі своєї землі, яка їм належить на законних підставах.